Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку непопулярну в Україні тему, як байкпакінг M T B велосипеда. Тому що у нас останні років п'ять завдяки деяким блогерам більшість людей почали подорожувати на гревелах. І як результат вони їздять від кафешки до кафешки. Ну, це таке. Комусь підходить, комусь не підходить. Мене більш цікавить подорожувати, щоб можна було і в гори піднятися на велосипеді. А якщо туди підні-, туди піднімаєшся, то виникає перепад температури градусів двадцять, і відповідно буде холодно. Також на спусках потрібна хороша амортизація, щоб, ну, злітати швидко. Гревели раза в три повільніше по камінцях їдуть. У них надто, ну, низький профіль резини, виходить. У М Т Б буде краща амортизація. Також у М Т Б є передній, передній амортизатор, може бути і задній, які теж сильно покращують справу. Якщо порівнювати М Т Б і гревел, їдучи по асфальту, швидкості однакові. Я спокійно їду з швидкістю друзів, в цьому нема проблем. Щоб там якісь блогери вам не говорили. Та вага якісь кілограма два в вазі велосипеда, це те саме, що у вас буде два кілограма лишніх на пузі висіти чи в рюкзаку. Відповідно, воно абсолютно не грає ролі. Грає роль тільки протектор ваш та вага коліс сумарна. Ну, маховик. Відповідно, чим легше колеса, їх тим легше розкручувати, але на довгих дистанціях це теж ролі особо не грає. Грає роль в основному тільки протектор. Відповідно, шипована резина, вона більший спротив коченню буде давати, тертя більше. Але коли діло доходить до гор, то це сильний плюс. Або гірських серпантинів по асфальту. Можна на більших швидкостях проходити повороти, бо їхати на пустому велосипеді і нагруженому сумками – це різні речі. Також, коли ви їдете проти вітру, получається, гревел хоч мав би і вигравати, ну, за рахунок своєї посадки ви держитесь за баран, і відповідно опір вітру буде менший. Але ви завжди можете на М Т Б лягти на лікті, і буде точно те саме. Я завжди так роблю, і в цьому немає ніякої проблеми. Також, коли діло доходить до гір, то у гревела на великих спусках ваша жопа може бути вище голови, тому що ви тримаєтесь за баран ось тут, відповідно руки дуже низько, а жопа піднята. Ось, наприклад, я зараз М Т Б показую, він чуть-чуть на склоні стоїть, і вже видно, що руль сильно нижче сідла. А от представте, де е, це було би в гревелі. Отут ви держалися би знизу, а отам ваша жопа. Відповідно, спина отак от. В общем, це дуже неудобно і, відповідно, ніхто на великій швидкості так не буде з'їжджати по камінцях і всякій такій фігні, яка в горах зазвичай. І також там не вийде перехватитися за верхній хват, десь за трубу, тому що вам на спуску прийдеться натискати тормоза. Якщо ви тут візьметесь, то ручки у вас знизу остануться на барані. Тут же з цим взагалі ніяких проблем немає. Треба нагнувся, не треба, їдеш по-людськи. Якщо не забуду, зараз зроблю вставку порівняння швидкості, як їде гревел по камінцях карпатських і мій велосипед. Я сразу скажу, що я там спокійно їхав і сорок, і п'ятдесят, мабуть, місцями кілометрів на годину в дощ по камінюках. Ну, на спуску, понятно. Також на підйомі у гревелів, ну тут хто які поставить передаточні числа, може не хватати передаточного числа трансмісії. Велосипед дуже важкий, він нагружений вверх, тяжче його закрутити. І в горах дуже довгі і дуже великі підйоми. То це трохи не те, що по місту там закрутити сто метрів горку, чи двісті, чи триста метрів там. Там кілометри так може бути. Перейдемо до самого байкпакінгу. Я вибрав компоновку ззаді сумка, спереді і центрально. Ну, тут бутилка в мене. Так, давайте задні почнемо.
Задня не знаю, що це за бренд. Я коли вибирав сумку, шукав найбільшого об'єму. Із тих характеристиків, що були на сайті, ця на той час, це ще до війни було, була найбільшою, яку я знайшов. Але в результаті друг мій купив ще більшу. Я сюди запихав спальник і кухню. Тут така просто форма гостра. Якісь речі, там вітрівку, ось таке, що треба там весь день і щоб воно заповнило нормально цю пустоту. Її легко відкривати, цю сумку. Тут фастекси просто відкрив і зразу отримав. Коли сідаєш там обідати, то з цим немає проблем. Потім центральна сумка, ну тут особо немає що говорити. От бренд, кому надо, Asor. Ну і теж з самих різних геометрій є. У мене цих кабур за життя було вже там не знаю скільки. Я її чотири роки вже активно використовую. Получається, вона досі не розвалилася. Я навіть не в гори її вожу, а так, бо в неї е- нормально влазить телефон, вся електроніка, там, якщо якісь павербенки треба, вітро, вітрівку кинути, ще якусь фігню, воно все сюди поміщається. Сюди бутилка. Бутилка, знаю, що не під колір велосипеда. Там е, білого кольору, тому що білий колір е, найбільше альбедо має, тобто вода в ній менше всього гріється. У мене були різних кольорів бутилки, я скажу, що навіть якщо взяти якусь синього кольору, вона нагрівається там все одно. Про чорні я взагалі мовчу. Кріплення, не дивіться, що білого кольору, я його зняв з іншого велосипеда. Спочатку щось руки так і не дійшли купити чорне. Теж воно нормальне, три бі бренд. Ні разу бутилка з нього не вилетіла, бо в мене була купа кріплень, з яких бутилка на камінцях, і якщо на великих спусках їдеш по камінцях, вона вилітає просто і кудись там полетіла. А тут вона ще прижимається навіть сумкою зверху, то проблем немає. В горах я тут всякі документи, електроніку, павербенки возив, о, всяке таке, що треба, а камеру теж. А наперед з сумкою складніше, її прийшлося пошити. І я тут модифікував ще багато чого після гір. Ну і ще буду модифікувати. Значить, з неї яка історія?
Получилось. Коротше, поки ти їздиш від кафешки до кафешки, від готеля до готеля, чи просто там від кафешки до кафешки, то проблем немає. В тебе не сильно багато барахла, там на тисячі кілометрів. Я ж їхав в Карпати, розумів, що там може бути і тридцять градусів, і в горах потім до нуля падати температура вночі. Відповідно, треба теплий спальник, пуховки, фліски, оця вся фігня. А також ми їхали автономно, там на кілька днів запас їжі треба було тащити. То я знаю, що в гори я беру сорокадвохлітровий рюкзак, відповідно, порахувати реальні об'єми оцих сумок можна вирахувати, відняти від сорока двох літрів, можна вирахувати, наскільки потрібна передня. До речі, оці сумки, коли я купляв, всюди брехня на сайтах. Считайте об'єми самі, абсолютно всі виробники збрехали стосовно їхнього об'єму. Тут взагалі трикутник, його дуже легко посчитати об'єм реальний. Це половина квадрата. Ну, банальна геометрична формула. Цю сумку теж я клав туди, туди всередину пакет, заливав в нього воду, закривав її, і там далеко не той об'єм, який заявляли. Сюди наперед я купив е, сумку, оцю M-Wave. Вона найбільша була з того, що я зміг знайти в продажі. Але там теж збрехали з об'ємом. Коли вона приїхала, я подивився, що ну, там смішний об'єм просто якийсь був. Літрів десять не хватало мені в ітогі. Відповідно, я вирішив сам пошити сумку. Тут невелика наука, це циліндр просто. Купив всі матеріали, я вам зразу скажу, що сумку шити, це, якщо хтось думає, що ви на цьому зекономите, це дорожче, ніж її купити в магазині. От, і програєтесь ще неділю часу, якщо ну, не знаєте, що шити. Так, відповідно, ось таку я її пошив. Тут частина від цієї M-Wave оставив, а сам циліндр я зробив, і тут в мене є два кріплення, одне резервне. Ось вся нагрузка висить на ось цих ременях, получається. Але якщо лопне фастекс, щоб не пішов, ну, я ж там злітав кілометрів п'ятдесят по камінюках, якщо він не витримає нагрузку, бо я не знав, яку він нагрузку взагалі витримає, то в мене є тут дублююче кріплення, яке не дасть піти сильному ривку в колесо, заблокувати, і щоб я вилетів там через руль, чи просто сильно кидане руль і вилетиш кудись. От, то оце спрацює, ну, тут так само. Потім Ось тут воно кріпиться теж е- до вилки. Ось тут, щоб від, е- відтіснити сумку від е- гідроліній, оцих всіх, щоб вони могли шевелитися, е- я використав ось таке китайське кріплення для фар. Єдине, я купив їх два штуки, зняв кріплення з обох і надів на одне. Ось тут так само. Потім є ще нюанс, що е, вилка постійно рухається. Е, відповідно, ми маємо ось тут одну частину. Е, ну, коротше, зафіксована гідролінія отут і отут. А вилка постійно рухається. Цій гідролінії потрібно постійно бігати. Якщо її сумка притискає до корони вилки, ось тут, вона або перетре гідролінію і ви втратите тормоза, або перетре корону. Ну, ну, скоріше гідролінію перетре, але в мене протерло корону. Я там робив спочатку з пластмасок, питався перед поїздкою його віддвинути. Я ну, зразу знав, що така проблема буде, бо я ж її вішав. Ті пластмаски не витримали в ітогі, і в мене отут, там не видно, ну, коротше, в мене там проточило корону нормально так. Тому я зробив зі скловолокна ось таку накладку, воно там, ну, її погано видно. Вона ще не крашена, а дуже крепка. Якби до неї підлізти, ось там трохи може. Ні, не видно. О, отак видно. Отака накладка велика. Там за нею йде нормальний відсік, щоб гідролінія ходила ось в цій дирки. Її не притискає. Також, коли їдеш на великій швидкості, вилка може пробивати аж до сумки. І в мене таке не раз було. У мене тут є ось така пластмаска, там, блін, теж не видно. Коротше, там пластмасова пластина знизу. Я, правда, не, неправильно зараз повісив сумку. Отут була пластмасова пластина, по-правильному. Це просто на скору руку висить. І коли воно пробиває це колесо, то воно просто треться об цю пластмасову пластину, а вона чіпить на липучці на сумці. Відповідно, навіть якщо її колись і зможе протерти, там, що вряд ли, ну, вона гладка, об неї просто проскальзують шипи. Якщо вона і протреться, ви її просто поміняєте десь. Тут в мене спереді кармани такі. І тут є ще один сильно більший додаткові. Тут ремкомплекти всякі.
Там насос, латки, заглушка для тормозу. Тому що якщо ви їдете в гори, допустим, літаком чи поїздом, ну якось вам може прийдеться перекидатися чи машиною, ви знімаєте переднє колесо, як мінімум. І щоб не змикнулися колодки, там треба вставити заглушку. Ну або потім дуже довго сидіти колупати, якщо ви случайно десь нажмете ручку і у вас поршня зіжмуть колодки. Да, ви не дивіться, що ця сумка така зараз крива, там просто всередині десять кросівок лежить для наступного відео. Також я вже знаю, яку я зроблю наступну версію цієї сумки, бо цю трошки довговато вішати, я хочу покращити це все діло. Так, ну і отут в мене є чохол на сідло. Взагалі я їхав без нього, але зараз я катаюсь з ним. У мене було багато велошортів, але велошорти хороші там, ну, по місту кататися тільки. Вони бувають або з лямками, або без лямок. Ті, що без лямок, вони не держаться толком на талії. Ну, то есть їх постійно приходиться поправляти. Це просто повна херня. У мене такі були. І ті, що з лямками були, це теж біда. Поки ви катаєтесь по місту, все окей. Але е, якщо вам захочеться в туалет, а у вас лямки, то щоб зняти шорти, потрібно зняти футболку, куртку і все, що буде зверху. А якщо на вулиці плюс десять якихось, чи нуль градусів, то це останнє, що вам хочеться робити. Відповідно, ось таке рішення сильно краще. Плюс, коли ви злазите на велосипеді, ну ви ж не тільки крутите педалі, ви там і ходите. Оцей памперс, який є в велосипеді, у цих велошортах, він сильно заважає ходити. А так то, скільки я їздив, то різниці взагалі не відчуваю, що в велошортах, що у цій накладці. Воно так само треба, повісив, не треба, зняв. Вон тут вона на цій, на пластмаски такій. А, ще забув сказати, ось тут я купляв кордуру, але по факту мені здається, що це силіконізований нейлон. Тому що, я зараз покажу. Ось, бачите. Поки вона нова, цього, ну, не то, щоб не було видно, я і так, була в мене підозра, що це силіконізований нейлон. Після п'яти днів катання ось таке воно стало. Бачите, силікон зліз, хоча в кордури силікона немає.
Також е- йде постійна вібрація. Всередину в сумку я брав ось такі три Full Gear мішки ультралайт, то за п'ять днів кілька мішків протерлися від постійної вібрації. Там. Ну, ми, звісно, були заліплені повністю глиною, там всі велосипеди, якщо я знайду фотку, то покажу. А, але вона всередині в сумках не була. Я думаю, що від вібрації іменно попротирало о, ці сумки. Ну, там всередині теж можуть попастися павербенк, там в них якісь грані є, і це все йорзає. А коли воно все в рюкзаку лежить, то на спині воно не йорзає, а в велосипеді то вібрація велика, відповідно воно руйнується на раз. То таке рішення оказалося. Що всередині самих сумок, я не бачу смисла розказувати. Можете відкрити моє інше відео, що взяти в гори. Там я розказав, що я беру в гори з собою в рюкзак. Фактично воно все було ось тут. А, також деякі виходять з цієї ситуації, що в них нічого не поміщається, вішають наверх сюди ще одну сумку. Ось тут вішають дві кормушки ще. Потім ось тут вішають ще одну сумку. Від того, коли ти злазиш з сідушки, ти впираєшся в цю сумку. Ну, коротше, це повна фігня, як по мені. Ну, мені цей варіант взагалі не нравиться. Оце єдиний допустимий варіант ще ззаді сумку штани вішати. І там я попробую ще потестувати, що буде, якщо повісити одну сумку за вилку. Причому я її хочу, ну я її не то, що хочу, я її вже зробив. Кріплення просто не вішав. Вона ось так буде ховатися, тільки з тої сторони, бо там тормозів нема. Щоб аеродинамічно обтікало, воно ж все одно, вилка вже воздушний потік розрізає, і воно більш-менш ховалося за цю вилку. Відповідно, щоб зменшити об'єм ось тут і, відповідно, лобовий опір. Бо оце дуже великий парус, потрібно розуміти. Коли їдеш проти вітру, воно тормозить так нормально. Ми їхали в дощовиках, то це дощовики — це взагалі просто жах їхати в них. Точніше, не дощовики, пончо. Пончо проти вітру. Мене один раз з дороги здуло, і я від того розбився великим поривом. Тому краще, мабуть, мембранки брати або, може, пончо з рукавами. Ще не знаю толком. Також я ось тут під всі ці кріплення позаклеював антигравійною плівкою всю раму. Ось тут, бачите, як пластмаска зняла краску.
Це я на один день зняв плівку і оцю сумку повісив. І сьогодні я знов забувся, не буде краски там. А ось тут ось що робить з плівкою. Ну, плівку зате можна зняти і поміняти. Також я наклеїв її ось тут, бо я знаю, що пропилює, глина налипає на протектор і пиляє раму там. Хай краще пиляє плівку, її можна поміняти і хай нову пиляє потім. Тут наклею, ну, в общем, всюди, де щось могло тертися, я всюди позаклеював її, і де були прості форми. Якщо комусь цікаво, ось розміри моєї сумки і заводської. Тобто моя довша десь відсотків на сорок і по діаметру теж сильно більше.